Лісові балакуни. Якось насварились птахи на відомих лісових балакунів. Хоч би хвилину помовчали, а то сорока цілісінький білий день скрекоче, плітки переказує, зозуля все перераховує, та часом і помиляється. Пугач вночі лякає, спати не дає, а болотяний бугай у річку дзьоба опустить та й гуде собі так, що аж на тому боці чути. Засоромились балакуни, зібрались докупи. Кажуть: і ми мовчати вміємо. Відтепер, аж доки нас не покличете, ми ані пари з вуст. І коли сонечко за ліс покотилося, сорока, зозуля, пугач всілися на високу сосну, а болотяний бугай поблизу на березі річки в очереті, і замовкли. Аж тут із нори під сосною вилізли руді лисенята та й почали гратися. Брюкаються, один одного наздоганяють, ще й голос вчать подавати, гавкають тоненько, повискують, мов щенята. Пугач не втерпів, витріщив свої банькаті очі. Пугу, пугу, ану геть звідси, не заважайте нам мовчати. Почувши це, болотяний бугай аж ревонув з пересердя. І що ти за птах, Пугачу, одразу порушив слово? А зозуля швидко перерахувала: ку-ку, ку-ку. Ні, не один, ви обидва розбалакалися. Ку-ку. Тоді сорока, що спостерігала за всім цим з вершечка сосни, аж заскрекотала у захваті. Лише мені одній вдалося промовчати.